Малахії, другий розділ. А тепер до вас заповідь ця, священники. Якщо ви не послухаєтеся і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас, і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю, бо ви не зберете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру. І я дав йому страх, і він налякався мене, та боявся перед іменем моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлася на губах його кривда. У мирі й просторі ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священникові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. А ви відхилились з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі. Левієвого заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тому-то і я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви та не безсторонні в законі. Чи Отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажити заповіт батьків наших? Зраджує Юда і робить нечисть серед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був, і дочку Бога чужого за жінку взяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чує та відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту. І зробите й друге таке, Господнього жертівника ви слізьми покриваєте плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше. І милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, який ти невірність вчинив. А вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив і залишок духу його, а що цей один? Насіння від Бога шукав, тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавижу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя.